Національний науковий центр Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса 100 років сумлінного служіння істині. У листопаді 1923 року постановою уряду України був заснований кабінет науково-судової експертизи у місті Харкові, першим директором якого став Микола Сергійович Бокаріус. Згодом кабінет було реорганізовано у науково-дослідну установу. За 100 років свого існування в лабораторіях наукового центру зроблено більше мільйона експертиз та експертних досліджень. Серед зроблених експертиз є й такі, про які можна сказати, що ніхто у світі не робив нічого до наших експертів. Велика кількість досліджень стали методиками для подальших експертних робіт з великого кола питань. Зараз співробітники наукового центру здатні робити близько 100 видів експертних досліджень. У науковій установі працює більше 60 науковців із науковими ступенями кандидата та доктора наук. В Національному науковому центрі діє 4 територіальних відокремлених підрозділів – Київське, Сумське, Полтавське та Донецьке відділення. Наукові фахові видання. Теорія і практика судової експертизи та криміналістики індексована у 17 міжнародних науково-метричних базах. А журнал «Архів кримінології та судових наук» є відродженням наукового журналу самого Миколи Сергійовича Бокаріуса, перший випуск якого датований 1926 роком. За сторічну історію організовано більше ніж 1000 заходів, присвячених обговоренню актуальних питань судової експертизи та криміналістики. Налагоджено співпрацю з більш ніж 40 країнами світу. З 2017 року центр є членом Європейської мережі судово-експертних установ. Працівники центру є учасниками багатьох міжнародних проєктів. Напередодні святкування сторіччя нашої наукової установи Національний банк України та Укрпошта зробили величезний та пам'ятний подарунок. Завдяки турботі міністра юстиції Дениса Малюськи та його заступника з питань виконавчої служби Андрія Гальченка були випущені пам'ятна монета номіналом 5 гривень, поштова марка та поштовий конверт, присвячені сторіччю інституту. Разом ми велика і непереможна команда, а саме головне у нас велике майбутнє. Разом до перемоги!